Друзі, ось такий вигляд з вікна з квартири, яку ви сьогодні вже можете орендувати. Квартира трьохкімнатна в серці міста, вулиця Воздвиженська, район Поділ. Квартира повністю укомплектована, це кухня. В квартирі тепла підлога, де плитка, індивідуальне опалення. Знаходиться на другому поверсі трьохповерхового будинку. В квартирі роздільний санвузол, два санвузла. Ось така велика зала. Квартира повністю мебльована, є все необхідне для життя. Широкий великий коридор, дитяча кімната з робочою зоною, з ліжком і ще одне ліжко на другому ярусі. Ванна із душовою і з самою ванною. Пральна машинка з функцією сушки, нова, до речі. Це спальня. Спальня з столиком дамським, є шафа, також є парковка на території. І ось такий великий просторий балкон. Ще раз покажу вам вигляд з вікна. У нас закритий двір і закріплено два паркомісця за квартирою. І, до речі, є дитячий майданчик. Скоріше телефонуйте.